триста шістдесят вісім тисяч доларів на реставрацію стелі мармурової зали та східного фасаду центрального корпусу. У Чернівецькому національному університеті незабаром розпочнуть роботи, передбачені за великим грантом, виграним ще до повномасштабної війни. Подробиці розповідаємо далі. Зала, яка зачаровує своїм інтер'єром та є однією з принад колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. У дві тисячі двадцять першому році Чернівецький національний університет виграв грант Посольського фонду С Ш А зі збереження культурної спадщини на реставрацію стелі мармурової зали та східного фасаду. Відповідно, тоді ж розпочалися і підготовчі роботи.
Об'єкт всесвітньої спадщини, це передбачає надзвичайно багато різноманітної документації потрібно, необхідно було погодити в Міністерстві культури, тоді інформаційної політики, наразі підготувати проект, експертизу пройти і тоді отримати дозвіл міністерства на початок робіт. Все це було пройшло, все було добре, мали розпочинати. Фірма виграла, до речі, виграла тендер, яка свого часу проводила реставрації консерваторії на Хрещатику.
Втім, на заваді реставрації стало повномасштабне вторгнення Росії. Роботи у цьому напрямку було призупинено. Як розповідає координаторка гранту Тамара Марусик, у дві тисячі двадцять третьому році вдалося пролонгувати термін виконання робіт до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми не одні були, було багато коли готували документацію до включення резиденції до списку ЮНЕСКО. Тобто
Отож приступили до оновлення документації. Дозвіл на проведення робіт отримали у грудні минулого року. І незабаром фірма, яка цього разу виграла тендер, розпочне реставрацію.
заплановані вони на двадцять п'ятий рік. І ми плануємо, а ви знаєте, що цього року університет святкуватиме своє сто п'ятдесятиріччя, тобто ми все робимо задля того, щоб завершити до вересня місяця реставрацію і щоб сто п'ятдесятиріччя університет вже зустрів в оновленій, відреставрованій мармуровій залі.
Стеля мармурової зали не є автентичною, оскільки сама зала була майже повністю знищена після відступу румунсько-нацистських окупантів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. У радянський період її відреставрували. Втім, наразі стеля потребує додаткових робіт, адже зала – це одна з головних родзинок об'єкту культурної спадщини. У ній проводять багато заходів та екскурсій.
Коли ми бачимо, що трошки сипеться стеля мармурової зали, це справляє неприємне враження. І цілком зрозуміло, коли екскурсант заходить і піднімає голову і дивиться на цю унікальну споруду, де стеля трошки сипеться, це, ну, будемо казати, не дуже приємно і не дуже приємно нам, і не, І не дуже приємно взагалі в цілому, то, що об'єкт ЮНЕСКО не підтримується. Хоча порівняно з іншими об'єктами ми перебуваємо в належному стані.
Окрім стелі, грант передбачає також реставрацію східного фасаду центрального корпусу, а саме двох дверей та сходів. Адже в університеті реалізовується також проєкт перетворення господарського двору на туристичну інфраструктуру. Саме звідти планують у майбутньому розпочинати екскурсії. Щорічно колишню резиденцію митрополитів Буковини і Далмації відвідує безліч туристів. Лише минулого року шістсот з них були іноземцями. Це свідчить про високу привабливість цього об'єкту культурної спадщини ЮНЕСКО не тільки в Україні, а й у світі, зазначає Тамара Марусик.
Наш університет єдиний в Україні і один із семи у світі, який виконує подвійну функцію. З одного боку освітня і наукова інституція, а з другого боку об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це гонорово, адже на сьогоднішній день в списку ЮНЕСКО у світі перебуває тисяча сто п'ятдесят сім об'єктів. З них сім університетів, серед яких цих семи один наш. Ну, то це говорить про щось, так? Це говорить про імідж, це говорить про те, що таким чином ми маємо сприяти тому, що все-таки ось це наше просування, да, нашої резиденції, це своєрідна культурна дипломатія.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.